А чи замислювалися колись, як мудрість цілих поколінь може вміститися всього в кількох влучних словах? Сьогодні ми з вами зануримось у справжню скарбницю української культури. Це прислів'я та приказки. І це не просто якісь там вислови. Ні, це відшліфовані з часом перлини народної думки. От подумайте про перлину. Яка вона? Вона досконала, створена природою, і їй не потрібна жодна обробка. От саме такою є і народна мудрість, що укладена в короткі влучні вислови. Вони ідеальні у своїй простоті, як ідеальна перлина. І знаєте, цю метафору чудово підхопив Іван Франко. Він же роками збирав ці скарби і порівнював людей, які вправно користувалися прислів'ями, з тими, хто ніби одягає на співрозмовника вишукане перлове намисто. Це ж показує, наскільки високо це цінувалося. Ну добре, але звідки ж вони взагалі взялися, ці перлини мудрості? Їхнє коріння, воно сягає глибоко-глибоко в історію. Вони народжувалися із щоденного досвіду, зі спостережень та роздумів наших предків. Можна сказати, це найдавніший жанр фольклору. А ось що справді цікаво, так це сама суть, яка прихована просто в назвах. От дивіться, слова прислів'я та приказка мають префікс «при». Він означає «поряд», тобто це вислови, що існують не самі по собі, а при слові, доповнюючи та поглиблюючи те, що було сказано. І де їх тільки не використовували, сфера застосування ну просто безмежна. За допомогою прислів'їв передбачали погоду, фактично створюючи народний календар. З гумором та іронією долали якісь життєві негаразди і, звісно ж, давали влучні, а часом і доволі гострі характеристики людям. Гаразд, давайте тепер розберемося по суті, що ж таке прислів'я і, головне, чим воно відрізняється від приказки. Почнемо з першого. Так от, ключова риса прислів'я – це те, що в ньому завжди є завершена думка, яка несе в собі урок. Це не просто якась фігура мови, а, знаєте, такий собі концентрований життєвий досвід, який узагальнює, оцінює і, що найголовніше, повчає. А ось тут починається, мабуть, найцікавіше. Хоча ці поняття часто вживають як синоніми, між ними є дуже суттєва різниця. Давайте поглянемо, в чому ж вона полягає.
Приказка, на відміну від прислів'я, не має якоїсь прямої настанови. Вона радше слугує таким собі емоційним забарвленням, додає мові образності, натякає, але залишає висновки, скажімо так, на розсуд слухача.
Ця таблиця, до речі, все чудово ілюструє. Прислів'я – це повне речення з висновком. Наприклад, слово не горобець, вилетить – не спіймаєш. А приказка – це лише натяк, частина речення. Наприклад, слово не горобець. Коли ми це чуємо, то розуміємо, що слова можуть втекти, але лише повна фраза дає нам той самий завершений моральний урок.
І знаєте, сама народна мудрість знайшла для цього ідеальне пояснення. Приказка – це гарна квітка, такий собі початок думки, а прислів'я – це вже зрілий, поживний плід, який несе в собі завершену суть. Красиво, правда?
Ну що ж, тепер, коли ми розрізняємо, де квітка, а де плід, подивімося, як ця мудрість проявляється на практиці. Які ж теми охоплюють ці перлини? І тем тут, ну, практично немає такої сфери життя, якої б не торкнулася народна мудрість. Від стосунків між людьми, як от кращий сусід близький, ніж брат далекий, до глибокої любові до рідної землі, за рідний край життя віддай.
А тепер просто уявіть собі, близько семи тисяч, сім тисяч прислів'їв та приказок присвячено саме господарській діяльності та праці. Це ж колосальна цифра, і вона доводить, наскільки глибоко вони вкорінені в повсякденному житті та побуті українців.
Але є один дуже важливий нюанс. Ці перлини настільки, ну, скажімо так, наші, настільки пов'язані з культурою та менталітетом, що перекласти їх дослівно – це майже завжди погана ідея. Тут потрібно шукати відповідники, еквіваленти.
Ось вам чудовий приклад. Ідея чогось неможливого в українській мові передається через образ рака, що свистить на горі. А в англійській культурі для цього існують свині, що літають. Образи абсолютно різні, а суть та сама.
Або ось ще один дуже яскравий. Ми застерігаємо від перебільшення, кажучи «не роби з мухи слона». Англомовний світ у тій самій ситуації скаже «не роби гору з кротовини». Знову ж таки, абсолютно різні культурні реалії для вираження однієї тієї ж ідеї. Що ж, підбиваючи підсумки, давайте ще раз поглянемо, що робить ці вислови такими особливими і, що головне, такими довговічними. Отже, вони точні, вони лаконічні, образні та узагальнюють досвід. Але зверніть увагу на виділений пункт повчальність. Саме ця риса – це серце прислів'я. Це не просто прикраса мови, а справжній урок життя, що передається з покоління в покоління.
Народна мудрість, як бачимо, не старіє і не втрачає актуальності. Тож наостанок таке собі питання для роздумів. Якби потрібно було описати наш час одним прислів'ям чи приказкою, що б це було? Подумайте про це.